Усім доброго вечора. Сьогодні маємо дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Хочу вам продемонструвати роботу дров'яного котла «Витязь» двадцять п'ять кіловат, який отоплює площу будинку. Два верхніх поверха — це сто вісімдесят метрів квадратних. Подвал в мене не отоплюється. Будинок знаходиться в Броварському районі. Сьогодні на вулиці мінус чотири градуси. Значить, <clears throat> вчора я ввечері протоплював, протопив, нагрів хату до двадцяти трьох градусів, нагрів буферну ємкость, яка стоїть коло котла, на тонну води, і нагрів бойлера на триста літрів. Після цього котел затушився, вночі включили світло, бойлер нагрів раз хату, і зранку включили світло, бойлер, буферна ємність нагріла ще раз хату. Первоначально котельня була запроєктована на три котла. Перший — це електричний котел, який працював до того, поки свинособаки на нас не напали і не треба було ставити дров'яного, тому що проблема з електроенергією. І для того, щоб потопити хату, потрібно було ставити дров'яний котел. Дров'яний котел, <clears throat> подивившись в інтернеті, почитавши відгуки, я зупинився на харківському котлі «Витязь», яким я дуже задоволений, дуже задоволений. Я його поставив для того, щоб швидко і нагріти хату і буферну ємність. Запалив я його сьогодні, запалив о сімнадцятій десять. сімнадцятій десять. От в мене є автоматика. Зараз видно, що буферна ємність на зараз тридцять сім градусів, бойлер тридцять дев'ять і теплі поли і батареї качаються на цю минуту. Сьогодні, зараз ми маємо сімнадцять двадцять два. сімнадцять двадцять два. Котел працює вже дванадцять хвилин. Він уже виходить в робочий режим до температури п'ятдесят вісім градусів на даний момент. Насос, насос, який до нього зроблений, насос включився, автоматика від насоса підключена через <clears throat> датчик тепла, який стоїть наверху впаяний. Труба раз, труба сто шістдесят, яка виходить з котла, і йде в димоход на двісті двадцятий. Котлом я дуже задоволений. <clears throat> Глибина котла п'ятдесят чотири сантиметри, тобі ж дрова по п'ятдесят сантиметрів входять в нього без проблем. Без проблем. Горить він дуже швидко, якісно. Від того, як, як його відрегулювати. Я його регулюю, щоб він мені працював на температурі сімдесят п'ять до вісімдесяти градусів. Він мені за чотири з половиною години нагріває, нагріває будинок, нагріває буферну ємність. Дров я спалюю. От такі в мене дрова, от такий кошик, півтора кошика я спалюю дров твердої породи. Правда, я розпалюю там Сосною дрова два на два сантиметри, чотири на чотири сантиметри. Таких дровинок я кидаю там десятка півтора, під них кидаю бумаги, там, дитячі зошити. Одного зошита гофрокартоном ще зверху підкинув, на них склав дрова, десять дровинок тонких, на них загрузив дві грубших сухих і загружаю дванадцять ломак грубих зразу і ще дровин чотири-шість після того, як нижні вже сухі вигорять, і догружаю їх сирими. Дрова цьогорічні я їх купляв в листопаді місяці, в грудні місяці їх рубав, тобі ж вони не дуже, не дуже і сухі. Зараз вам покажу, як він горить. Я прикриваю шибера. Шибер потрібно відкрити перед тим, як відкривати піддувайло, тому що дим буде йти. І відкриваю загрузочну камеру. От що ми маємо в котлу. Котел горить в повний рост. Догружаємо туди декілька дровин, є вже місце. Закриваємо і прикриваємо трошки шибер, щоб менше вогню вилітало, вилітало в трубу. Котел дуже зручний, є піддувайло з поддончиком, яке дуже, дуже гарно чиститься. От такий поддончик. От такий поддончик. З нього вигрібається попіл. Збоку совочком ще підібрав.